Це капець, хлопці, це повний треш. Оцей от генератор 5,5 кВт. Наче зробив важке скотиняка, капець. Болгарку навіть і не відчуває зовсім. Що нам лишилось? Нам лишилось його трішечки протестувати. Спина відригнула повністю. Оце от. Це те, що на 12 вольтів на зарядку. Лишилось там трішечки підзапакувати і кришечку встановити. Якщо хтось скаже, що там легко, там туди-сюди, тут 5 хвилин роботи, ну, друзі, якщо ви вважаєте, що 5 хвилин роботи, то я вас запрошую до себе, я вам дам за дану роботу 100 гривень, як ви усі там говорите, диванні експерти, тут нема нічого робити, там хулі там, блядь, туди-сюди. Ну, за 100 гривень, там, ну, тиждень помучитеся, ну, я гадаю, зробите. І все у вас вийде. А потім вже будете говорити про стінки, як воно все легко дається. Якось так.